Не знаю чому, але щойно я переступив поріг палати, відразу відчув, що не сподобався своєму сусідові. Він ще не встиг як слід роздивитися мене, а вже взявся повчати та вказувати, хоча ми навіть не були знайомі. Знаєте, я не з тих, хто дозволяє собою командувати, тому його спроба встановити свої правила швидко провалилася. Цей чоловік вирішив, що має право вказувати, яке з вільних ліжок я маю зайняти, на яку полицю в холодильнику класти свої продукти та інші подібні дрібниці. Я одразу ж його зупинив, сказавши, що сам чудово знаю, яке ліжко мені вибрати і як діяти далі. Додав також, що робитиму так, як зручно мені, і його вказівки мене не цікавлять. Його аж перекосило, обличчя почервоніло від злості, він зрозумів, що керувати мною не вийде. Того дня мені зробили планову операцію, а вже після обіду я повернувся до палати і почувався набагато краще. Навіть сходив до їдальні на обід. Десь о 4:30 вирішив спуститися в буфет і купити собі фруктів. Дуже хотілося бананів, але їх не було, тож узяв кілька апельсинів і повернувся назад. Один одразу помив, витер рушником і збирався з'їсти, але потім передумав, відрізав половину, а решту відклав на тарілку і поставив у холодильник. Вмостився зручніше на ліжку та почав насолоджуватися апельсином. Інші пацієнти в палаті були зайняті своїми справами. Наймолодший їв шоколадні цукерки, а ще двоє чоловіків спокійно розмовляли за чашкою чаю. І тут повертається мій керівник палати і роздратовано каже: «Обов'язково було їсти апельсин саме тут. Ідіть собі в інше місце і там їжте скільки хочете». Спершу я подумав, що це якийсь невдалий жарт, але його погляд видавав серйозність. «Тобто чому я не можу з'їсти апельсин у палаті?» – спитав я. Його відповідь мене вразила. «Мало того, що ти тут повітря своїм апельсином зіпсував, так ще й причмокуєш перед усіма. Виховані люди спершу пригощають інших, а вже потім їдять самі». Я був приголомшений. «Ви це серйозно?» – спитав я. «Я купив фрукти для себе і що, тепер маю роздавати їх усім? А чому ви, наприклад, не запропонували мені свого соку, який стоїть у вас на тумбочці? Це теж, між іншим, невиховано, якщо вже ми говоримо про правила. І взагалі, якщо вам так хочеться апельсинів, у буфеті їх продають, коштують недорого, тож можете собі купити. І не треба мені вказувати, де їсти, я сам вирішу, як мені зручніше. Якщо вам щось не подобається, прогуляйтеся коридором, подихайте свіжим повітрям».
Після цього він не сказав ані слова і навіть старався не дивитися в мій бік. Взагалі, я давно для себе вирішив, у лікарні я ніколи ні з ким не ділюся їжею, бо вже мав неприємний досвід. Кілька років тому, коли я знову потрапив до лікарні, дочка принесла мені ще теплих домашніх вареників. Я тоді вирішив пригостити сусідів, але в результаті залишилося мені всього 4 вареники з 30, які принесла донька. Розібрали їх, як гарячі пиріжки на вокзалі. Відтоді я більше не ділюся продуктами в лікарні і навіть цукерками нікого не пригощаю. Отака історія.